Тому давайте подивимося, що в нас тут, в якій вирогідності це буде вигідніше, ніж аукціонні офіційні посилки від Укрпошти. Дізнаємося на протязі цієї серії. Одразу ж скажу, що за вісім посилок я заплатив тисячу шістсот гривень, тобто двісті гривень за кожну коробочку, яка в нас тут є. До того ж, двісті гривень за будь-який розмір, який ви тут можете побачити. Поїхали! І так, почнемо з очевидного. У нас тут є ось такий е- Фаскалган. Наскільки я зрозумів, це масажер. Він є тут, але е, масажер, буду чесним, одразу ж таки, я протестував, бо, ну, типу, і так зрозуміло, що тут знаходиться. Тому ми його з дружиною відкрили, протестували, він працює, але проблема в акумуляторі. Типу, він довго не тримає. Скоріш за все, його здали по гарантії і таким чином він потрапив до нас. Новий, ось новий саме такий, стоїть тисячу двісті гривень. Не знаю, чи можна заміняти на цих масажерах акумулятори, бо, ну, воно начебто не розкручується. Якщо можна б замінити і він там буде стоїти гривень двісті, то чому б ні? Якщо не можна, то, ну не знаю, він робить буквально дві-три минути і все, і він тухне. Тому хизи. Якщо знаєте, що можна замінити, то напишіть, будь ласка, буду вдячний. А якщо ще додасте і лінк, де можна буде купити акумулятор замінений, то взагалі круто. А тисяча двісті новий, ну так як він не працює, ну він працює, але не працює а, акумулятор так як слід, я думаю, йому можна дати гривень триста. Тому так, переходимо до наступної. А якщо ви дивуєтесь, чому а, коробки відкриті, я вам поясню. А, я записую це без дружини, коли вона на роботі, тобто вона не може бачити, що там. І ми з нею домовились, що вона для себе просто відкриває, дивиться, що там, як попалось, мені нічого не каже. І я далі розпаковую і ділюся з вами тим, що тут знаходиться. А знаходяться у нас тут два пледа. І все.
Кидай її. Так, ну, два пледа, я так розумію, що вони, вони, ну, вони беушні однозначно. Ну, два беушних пледа, це в секонд-хенді скільки? Гривень двадцять, сорок. Ну, два пледа по двадцять гривень. Ну, цей то побільше, звісно, але вони беушні. Ну, типу, я знаю, що можна це взагалі, в принципі, не рахувати, але так як ми за неї заплатили двісті гривень і отримали тут два беушних пледа, то ми зарахуємо сорок гривень, вони в хазяйстві а, пригодяться після стирки, підуть на летку, будуть там собі слугувати. Так, йдемо далі, будемо чередувати велика-маленька. Шурупік. Не знаю, звідкіля це, але ми його тут залишимо, можливо, воно ще буде потрібно. Так, що це у нас? Відчуй барви смаку, будучи з нами. Так. Ну, от, кстати, що дивовижно, що тут є всі дані. І це, ну, прям дуже, дуже-дуже палівно. А ті розпаковки, які я бачив зі Штатів, там, там завжди все зрізається. Тут у нас прям все модно, солідно. Так, а... Lightning до айфону, ціна вісімсот гривень. Це типа переходник на три і п'ять з айфона. Крута штука, я їх собі купую постійно. Вони дуже сильно ламаються часто. Ага, але тут його немає. Жалко. Ну, це, оце реально годна штука була б для мене, тому що у мене всі мікрофони на iPhone, які є, вони всі йдуть через Lightning, через перехідник. Але не цього разу, на жаль. До речі, тут ціна космічна якась стоїть вісімсот гривень, я їх беру по двісті п'ятдесят. Наче як також оріги. Так, що в нас тут далі? Далі в нас два таких пульти і, і явно бушна колонка, бо тут є отака штука, і тут є отака купа пилі. І ви хочете сказати, що два пульти до однієї колонки? Так, ну батарейка тут є. Кліпси, яка блочить роботу батарейки, нема. Пульт не працює. Тут, ну, тут взагалі щось не достається. Ну, коротше.
О, працює.
Bluetooth.
Так, ну, хоча б працює колонка. Чесно кажучи, ну, лайтінга не було, пульти хер знає від чого, колонка, ну колонка скільки, гривень п'ятдесят, мабуть, стоїть. Все, розрядилось. Окей, давайте зарахуємо п'ятдесят гривень за цю посилку. Так, пакувальні матеріали залишки ми видаляємо. Йдемо далі. Ну, це, до речі, велика. Це п'ятерка. Я сподіваюсь, тут буде. Тут буде. Так, дивіться, зразу ж зустрічає новенька мишка. Ну, мишка, мінімалка зараз, мабуть, стоїть гривень сто п'ятдесят двісті. Ну, окей, давайте сто дамо за мишку. Окей, пойдет. Так, що в нас тут далі? А, ну, це на переплавку, це мусор, вони ломані. А, ну, скоріш за все, при транспортуванні. Але нічого, це мені пригодиться, я кое-що запланував.
Хтиві покидьки. <laughs>
Так що піде. Так, що у нас тут далі? Ну, це, до речі, також мені пригодиться. Дивіться. Я, звісно, не знаю, чи це, цим можна працювати по дереву. Напишіть, якщо вдруг знаєте. Але якщо цими... Ну, це типа бітки чи, чи щось таке, бачите? Якщо цим можна е, працювати по дереву, то це дуже крута знахідка для мене буде. Але потрібно буде якийсь перехідник знайти для шуруповерта, бо ну, у мене бітка велика. Це туди не влізе. Так, окей, відклали, йдемо далі. М. Ліхтар акумуляторний. Угу, тут нема ліхтаря акумуляторного. Так, е- айфоновський знову шнур. Нам такі вже попадалися. Елегантне пакування в кульочок. Так. Що в нас тут? Ну, тут, тут я бачу, що тут кабеля, але не бачу на що. А, ну теж iPhone. Оце, до речі, прикольні. Такі, знаєте, металеві. Ну, потужні такі. Вони навіть не під метал, а під кераміку, наче такі, знаєте. Цікаві. А з попередньої розпаковки, коли ми провода знаходили, два було не працюючих, все інше працювало. Тому окей. Так, провода я відкинув і, ну, це в цей в прикурюватель в автомобіль, безполезна хрень для мене. Це не знаю, що це таке. І якась зарядка на такий вход. Також мені не потрібно. Окей, ну що ми, я думаю, скільки я казав, мишка сотка. Ну, я думаю, тут окуп, тут мінімум гривень двісті буде, тому окей.
А, це ще ж не вся коробка, це я тільки... А, так подождіть. Дивіться, двісті гривень є. Откладаємо. Я щось завтикав, що це ще ж не вся коробка. Тут же ще ж є. Нормально. Так, е- навушники. Давайте подивимося, що це за навушники. Це Фіндіперс. Такі нам ще не попадалися. А, такого плану навушники. Ну, зрозуміло, що матеріал дуже дешевий, але сам факт. Таких навушників у нас ще не було. Я думаю, п'ятдесят гривень їх можна оцінити. Якщо ми обичну капельку оцінювали в двадцять гривень, то ці підуть за полтинник. Так, і того за коробку вже двісті п'ятдесят. Так, е- на коробці написано, що брак. Тут є наушники, але там написано на етикетці, що брак, ми їх рахувати не будемо. Туди хай летять. І два, два пістолета водяних. Прикольно. Можна буде затестувати. Так, ну я не знаю по чому. Ну давайте їх теж по полтиннику. Я думаю, вони стоять по полтиннику мінімум. І того у нас триста п'ятдесят гривень виходить ця коробка. Так, і у нас залишилося ще чотири. Так, ідемо далі. Ага, так, пупирка. Нахер. Що це таке? Ага, ага, я поняв. Декорація. Е, посміхнись. Smile. Прикольно. Прикольно, можна буде десь на фоні поставити. Але не тут, тут нема куди ставити. Так. Е, два органайзери. Дуже грязних. <laughs> І в одному органайзері є шурупи меблеві. Такі, знаєте, вкручуються. Окей. І страшний павук, <laughs> але мертвий. Окей, ну органайзери помиємо, пригодяться. Так, і в нас тут є така фігня. Ну, тут понятно, що тут не, не дитяче харчування. Ага. Прик. Фурнітура. А, а як це оцінити, я не знаю. Ну, по-перше, я не знаю, скільки вони коштують, а по-друге, їх там до біса. Ну, дуже багато. Це типа на ключі на цю всю штуку.
п'ятдесят гривень? Ну, мабуть, да. Я не знаю просто, скільки воно може коштувати. Давайте поки що оцінимо в п'ятдесят. Цю штуку оцінимо в п'ятдесят. Ну, оці органайзери, я не знаю, скільки їх оцінити. Ну, в двадцятку за два. А, тут товар за п'ять гривень написано. десять, того сто десять і тут, мабуть, те саме. А, ні, тут не те саме. Тут якась шняга така. Угу. І тут е- ці шарики з дерева. Бусини. Ще п'ятдесят, мабуть. Якось так. Того коробка виходить сто п'ятдесят. Фух, так, з горем пополам зібрав, бо як так оставлю, то жінка пиздить. Так, ідемо далі. Папір нахер. А, лампа. Настольна, звичайно. Ну, що плюс, що пригодиться мені, піде також у майстерню. Буде мені світло для того, щоб краще було видно при праці з деревом. Я не знаю, сто п'ятдесят, п'ятдесят давайте дамо. Навіть якщо вони в магазині стоять сто, то за полтинник піде. Папір. А, тройник. Десятка. Це не знаю що. Щось дуже стильне. Що це таке? <laughs> Прикол. <laughs> Ніхрена собі. Отакого я не бачив ще. Зацініть. <laughs> Черевички. Прикол. Це або для кукли, або ще для чогось, не знаю. Тут нічого не написано. Прикол. Ну це ми оцінювати не будемо. Це я не знаю, скільки може коштувати і що це. Ну, скоріш за все, що для кукли. Так, е, мишка без е, упаковки. Безпроводна, кстати, прикольна така, але не на мою руку мала. Ну, жінки запропоную. Я не знаю, скільки. п'ятдесят гривень. Так, е- чудові такі заколки. нуль гривень. Так, а оце. А оце пусто. Да. Жалко, але там іще одна така сама коробка є. Ну, типа, ви поняли? Смарт-банди. Фітнес-браслети, ну, від е, Xiaomi. При... Було б, якби вони тут були. Так, а тут. Так, книжечка.
Нема.
Я сейчас расплачусь.
Ну, печально. Да, це був би повний окуп. Я думаю, гривень за шістсот би можна було продати. І щось іще є. Є такий будильник. Це, скоріш за все, як декорація, він то, мабуть, і працює. Да, тут ось можна завести його. Але більше як декорація, ну скільки, теж гривень десять. І того, що в нас тут з усього ящика лампа, мишка і цей будильник. Лампа п'ятдесят, мишка п'ятдесят, будильник десять. Хай буде. Ітого сто десять за коробку. Так, ідемо далі. Тут у нас очевидна штука. Така. Я такі використовую. У мене є дві штуки. Вони такі галімі. Я їх брав в Аврорі. І це тупо аналогічна херня. І це дійсно херня. Їх можна на, на штатив фіксувати, можна просто ставити, використовувати як додаткове світло від ю ес бі. Єдиний плюс, що тут є, це те, що вони працюють від ю ес бі. Але в усьому іншому вони світять достатньо слабко. А, я їх купляв по сімдесят гривень, щось таке. Ну, типу, взагалі недорого. Тому я думаю, учитывая те, що вона сто відсотків працює, вони, ну, неубиваємі. Коробка трішки пошкоджена, ну, п'ятдесят гривень окей. Заплатив за неї двісті, якщо що. Це вважається як окрема посилка. І остання коробка, до речі, виглядає найкраще. Happy Birthday тут у нас є і тут, блядь, щось важке. Ніхера собі. Така етикетка. Щось поїхало. Упаковано в пакеті. Ага. І тут, блядь, в якійсь херні все. Пиздец. Ну от як таке можна відправляти? Це, блядь, чисто свій гараж якийсь, блядь, відправили мені за тисячу шістсот гривень. Ну, шурик. Бошовський. Е, шуруповерт Bosch. По согласуванню, акумулятор. Тут написано тисяча двісті. А, ні, це оберти тисяча двісті, все, я понял. Ну, біта робить. Тут, до речі, є. Можна захерячити. Але, ну, він явно беушний, і я не знаю, ну, тут немає зарядки. Якщо від Макіти на Bosch підійде, і я зможу зарядити, буде круто. Якщо не підійде, ну, а що я зроблю? У мене на Bosch немає заряду. Якщо комусь треба, триста гривень забирайте.
Так, і на цьому все. Наша розпаковка закінчилася. Суму загально ви вже побачили. Я її ще не знаю, не підрахував, не, не бачив. Тому, скоріш за все, тут не окуп. Скоріш за все, всрата тисяча шістсот гривень ви нікуди. Як на мене, Укрпошта хоч трішки, але краще.